Вітаю всіх! Мене звати Андрій. Сьогодні я записую відео відгук для Юрія Ковальчука. Юрій – це дипломований гіпнотерапевт, який допоміг мені розібратися в тих питаннях, які мене турбували. На даному етапі стояла проблема установок, яких я отримав в дитинстві від своїх рідних, це від бабусі, від батька, про те, що я не маю починати ті чи інші речі, тому що я прогорю. Мені це бабця говорила в років там 13-15 мені було. Ну, і ця ситуація йшла зі мною по життю, і завжди голос лунав, що прогориш, прогориш. Зараз цей голос лунає: Андрій, не здавайся. Головне, не здавайся. Завдяки допомозі гіпнотерапевта Юрія. Також були установки від батька, це стосовно коштів, про які він говорив, що гроші – це великі проблеми, чим більше грошей, тим більше проблем, що гроші там печуть і так далі. Хоча я розумів, що коли я вже виріс, що це не так, але все ж таки оті установки сиділи в моїй голові. Завдяки пропрацюванні з Юрком ми змогли забрати і замінити потрібні речі на правильні. Так що рекомендую, звертайтеся, не тяніть часу, тому що треба прожити це життя якісно. Дякую, Юра. До зустрічі.